Оце під'їхали до
Тут мало ли ж ти.
того будинку, куди ми направлялися. Дуже сонце світить. Клеїться якраз пінопластом хата. Пов'їхали решта.
Саме добре, пан. Добрий день вам. Добрий день. Добрий день. Так, треба вітати. Це самий старший брат, видно.
Так. Знакомтесь.
Вітаю вас.
О! Вітаю, брата.
Вітаю.
Добрий день.
Вітаю вас.
Добрий день, добрий день.
Приветник. О, молодець.
Вітаю.
Добрий день.
Сестрами.
О, вчора я був вимазаний, а сьогодні вже.
Вітаю. Вітаю.
Вітаємо.
Вітаю.
Так. Попали вже до вас у довгу волю, а то там ми, ми трохи і затримались, там оказалось трошки. От ми до вас приїхали в гості. То ви Козодой, фамілія ваша?
Козудой.
А як це звати?
Віталій Кирилович.
Віталій Кирилович. Я, по-перше, чув фамілію Козодой, бо я з цим Ярмолюк такий тут є, він звідси, із Довгої Волі. Ярмолюк Микола, він п'ятдесят третього року, він там в Рівному живе.
Ага, ага.
І він десь з вами розмовляв. І якось так ми...
Да, то він сусід ото. То.
То він тут жив хіба?
Жив.
Микола, він зараз на Газорозрадному там вчений чоловік вже.
Да, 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 да.
Ну, ага, ну.
Сусід, да. Він.
Де я такого, знаєте, ми...
Це його брат тут жив, оцього.
Ага. То, то десь це...
І він, і він тут.
А, оце його хата була, оце?
Ні, то братова, брат, а, його, а там тут, тут інакше.
А, він десь збоку десь трошки. Ага. А його сестра ще десь тут живе, так?
Ще є сестра.
Ну, є, ну то. І, і дивіться, і от у нас своя справа є така. Але він мені сказав, тобто ми є студенти біблійні або дослідники Біблії, так? І через що ми шукаємо, знаємо, що тут було колись зібрання.
І навіть оце поїхали, були на тому місці, то таким, знаєте, таким враженням, як в тридцять сьомому році там та хата є, де була міжнародна конвенція. І, знаєте, ми під таким враженням, добрим враженням.
Никона?
Ніколи.
Никона.
О, а, то ви ж знаєте, нам так, ну.
Я знаю.
О, і через що нам сказали, знаєте, цей навіть Микола каже, то ви нікуди не, нікого не шукайте, а ви до просвітера, ви зараз просвітером чи були просвітером?
А я хотіла похилити.
Був просвітером, зараз почесним просвітером.
Ага, вже вік.
Вік, да вже другого, молодого.
Ага. Ні, то дуже добре, нам все отлично, тут похваль. Ну, добре, ну. І через що, знаєте, я так думаю, він мені сказав, що ви дуже хороша людина. І чи що, ми до вас приїхали просто. У Володимирці були, значить, ми були, понаходили деяких людей, вона сестра, ну то ви знаєте, да?
Ну, добре. Знаємо.
І вона нам трохи розказала, тепер поїхали до ще одної сестри і туди, до, на те місце поїхали. І тепер...
В Осовику були?
Ні, в Осовику ми не були.
Ні.
Не, не...
Никона?
Никона були.
Ну, і, через...
Никона, Романа.
І от дивіться, що з довгою волею пов'язано, то перше, це є Ярмолюк Микола. Він так не раз, ми з ним розмовляли, мали бесіду, ці двоє разом служили ми, товариш мій такий. І він говорить, слухай, ти чую, говорить, Джонсон, каже, у нас в селі Джонсон був. Ну, то він то не знав, хто такий. Він мені привозив фотографію. А та фотографія йде в довгої волі, знаєте, така фотографія, нас і в мене не оказалося її з собою. Значить, е, і він каже, що є у моїх родичів ця фотографія. І він привіз. Ну, то не Джонсон був, а там був представник з Польщі тоді.
Угу.
І оказується, що тут було, я не знаю, теж конвенція була довгої волі, чи це міжнародна, чи... Коротше, ми хочемо хоч щось знати про минуле, про бадачів або дослідників Біблії.
Ага. Ну, я розумію, я розумію.
Так.
Ну що я, я вже не з того покоління, що тоді був, з тридцять дев'ятого.
З якого ви року? тридцять дев'ятого. Ага, так. Ну, по розказах ви... Так.
Так, так як я трохи з, е, ну, в духовних е, дорогах дивився, то в нас були, так, там є такий у нас хутір був, там були, йшли поляки, переселенці поляки.
Угу. А в яких роках, кажете, це було? При, приблизно буде.
То десь тридцятий тридцять другий рік.
Так.
тридцятий тридцять другий рік.
Угу.
І бо і там був такий, так мені розказував батько мій, бо батько десять років як помер.
Угу.
То мені розказував, що там був чоловік, чи фамілія Родзін, чи,
Розі.
Розін, Розін.
чи звався
Ага, Роді.
Розін, Розін.
Ні, ні.
е, фамілія О.
Фамілія, фамілія.
Родзін, і він організував перший протестантський тут започаткував рух, рух.
Якийсь рух, осередок.
Так.
І наші люди звідси, з Довговолі, стали туди ходити. Стали ходити.
Він не, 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 недалеко жив.
Ну, це буде десь кілометр чи півтора.
О, ну так, так, так.
Ага.
Вони там жили там. Там зараз поле, там вже нема нічого, там поле. Де сама та хата, я не знаю.
Мгм.
О. І стали наші люди ходити туди, і десь, напевно,
А то люди це вже віруючі були, да? А, просто так.
ні, ні, ні.
Ага.
Православні люди стали ходити слухати.
Угу.
Так, так.
Коли проповідувалось, досліджувалась е, Біблія, стали люди туди ходити, наші з Довговолі. І от е, частина тих людей, які ходили, частина тих людей, які ходили, з, трохи до Волод... з Володимирцем вони там були. І була дискусія тут, е, де вона була, то я не знаю, чи була в Довговолі, чи в Володимирці була. Були православні священники і дослідники Біблії, і ці люди і досліджували, і Куц був Федір,
Біблії.
Фредді.
от, і вони тоді, як люди сказали, що православних вони, як то кажуть, принизили геть зовсім по Словом Божим, показали, що
Дайте фото, дайте мені фотографію тую.
Ага.
не, не їхня недосконалість.
Ага.
І так було до тридцять другого року. У тридцять другому році у нас організувалася П'ятидесятницька церква.
А то дослідники раніше стали, да?
Чуть-чуть раніше.
Так, так.
І наші люди, які ходили туди, почули Євангелію проповідь, і вже там е, побачили, також десь взяли Євангелію, стали читати, і вже окремо вже відділились.
А, ага. Ага. Ну так. Так.
Ті люди, частина тих людей, що я знаю так, то приєдналися сюди до нас.
Угу.
До нас.
Але в яких роках уже?
В тридцять другому році то вже в нас офіційно стало п'ятдесятниками.
А, як стали п'ятдесятники, то вже деякі з їх, значить.
Да. Да, повернулись, прийшли сюди.
Так.
Частина їх, цих людей, назад пішли в православ'я.
Угу. І теж в ті самі ж роки зразу чи пізніше вже?
Пізніше, пізніше, пізніше. Пішли в православ'я, а частина, значить, перейшли до нас. У нас є фотографія започаткованого першого цього руху і цих людей.
Угу.
То у нас є фотографія, ми маємо альбом.
Угу.
Ми його так уклеїли цю фотографію як за початок е, протестантського руху тут на, тут на.
Тут.
І як довго це зібрання проіснувало, будемо говорити, з тридцятих років, так, і, і як довго, поки ще вони було зібрання. Ну, пішли частина...
До, до війни. До війни ще вони, а потім, коли стали виганяти, е, поляки виїжджати стали, тоді то стала розруха така, то вже тоді стали виїжджати, і люди всі не було куди.
Угу.
Не було вже куди, родина не було.
А, Родін де дівся?
Котрим році Розін виїхав?
А ви Розін, ви за німців, при німцях
Він виїхав в Польщу,
А.
виїхав.
При...
пізніше в Німеччину.
А.
Їх, да.
Да. Він виїхав.
Перше в Польщу, а потім з Польщі в
Ага.
Значить, люди осталися без просвітера.
Німеччину. Ну да, да.
Ага.
Осталися без просвітера. То частина, значить, приєдналася до нас, а частина перейшла назад у православ'я.
Пішла. Так.
Да, да.
А потім настала війна, і після вже війни, то ті, що залишились в живих, то ті, хто прийшов до нас, так і остались, а ті, хто пішов у православ'я, так вони не вернулися.
Ага. І не вернувся.
От такі.
А чи фамілія Риль десь тут недалеко жила? Риль, Риль фамілія.
Польщі.
Вони були зв'язані з Розіном.
Гель,
Риль, Риль.
Риль, Риль.
Риль.
Гриль
А звати не знаєте, як було, да?
Отон.
Оттон Риль, да?
Так, його батько теж Отон.
Ні, вони тут не були.
тут не було.
Да,
Ні, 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 ні.
Ну вони десь в Володимирецькому районі.
Ні.
У нас, я вам скажу, хто в нас
Риль, риль, вони в
був.
А ну хай брат.
Польщі були.
да, да.
Артюшик. Артюшик у нас був е, Домикий, Сяський Іван,
Ну, то не
То що хто, ти дослідники, да?
да, дослідники, Дацький Меходій,
Ага.
Йосип, то тут Йосип.
Пешко, да, Козодой Йосип, то з моїх е, навіть е, родини. Тепер е, Пешко Конон, Пешко е, Петро.
Угу.
От, і то ті, що є, що мені розказали, що мені розказали, батьки мої розказали мені.
Ага, ага.
Ну і, і ми так як у селі знаємо, то, то до сих пір я те, що я скільки вам можу розказати. Якби покоління старіше,
Ну так.
Ну так, так.
я всіх цих уже людей немає. Немає. Всі вимерли. А ті, хто їх ремонт робимо, то трошки.
А. Так.
І так то вже.
Так. Все, ну все по теперішньому вже. Щоб менше було клопотів, менше проблем.
Ото наша хата, ото старий.
Покрашено. Покрашено.
Прекрасно.
Ну, гарненько собі.
Оце це вже ви тепер зайняли тут.
Обої, там. А, це саме ремонт.
Все, все ремонт робимо, да.
Зроблене все. Ну.
А той альбом, що, брате, маєте, там якісь знимки такі старі, може я би там пізнав.
Один є, я вам покажу.
Ага, о, то добре, ну.
Ми покажу.
Добре.
Покличу я своїх дівчат.
Вишила.
Валю, я сюди.
Що?
А ну вже, вже Оля, що
Не хочеш?
Я коли розказали, тут так.
треба його берегти, да. О, така.
Тут у нас кухня.
Настовники.
У нас воно було, бачите, у нас було так, е, хата окремо, так, кухня була
На столі, гладили.
А мене на це було терпіння, щось іначе.
окремо. А ми вже з'єднали, при ремонті не можемо закінчити ніяк.
Ну так.
То це ви живете, а то ваш син чи а
О, то простині, простині.
Да, син.
син?
Друга, п'ять таких поношила.
Ага. Ви дві сім'ї живете так.
П'ять на стол нахуй.
Да.
Ага.
Я, де вічне щастя, щастя Божий рай, де вічне світло дня. Там лиш любов свята царить і вірних веселить. Життя там вічно, вічно весна, краса там неземна.
Той край,
Той край,
той край,
той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, щастя Божий рай, де вічне світло дня. Нове там небо і земля, по правді всі живуть. Христові відкуплені серця там сліз уже не лють.
той край,
Той край,
той край,
той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, щастя Божий рай, де вічне світло дня, де вічне щастя, щастя Божий рай, де вічне світло дня.
Як добре і легко в вашій хаті співати.